Дай вам Боже щастя, дорогі мої українці! Вітаю вас, мене звати Інна. Квасимо капусту, якраз саме час. Я завжди стараюся заквасити капусту після 20 жовтня, так, щоб до 1 листопада вона вже визріла, вквасилася, щоб вона вже була готова. Я вирішила сьогодні зробити таке відео відповіді на найпоширеніші запитання від вас, шановні мої глядачі, про квашення капусти. Ну, найперше, чим капусту порізати? Можна звичайним ножем. Ріжемо на дощечці, кому як зручно. Є ножі, які мають два леза. Ними також дуже зручно і дуже легко і швидко можна нарізати капусту або нашаткувати, як нас кажуть, коли ми капусту шаткуємо. От саме для цього і є ось такий дерев'яний пристрій. Він так і називається шатківниця. Шатківниця для капусти. Бачите? Ось збоку має гвинтик. Можемо відрегулювати собі товщину з допомогою цього гвинтика, і тоді у нас капусточка буде або трошечки тоньша, або трошечки товстіша. Моркву або натираємо на тертку, звичайну овочеву, або ж на тертку для моркви по-корейськи. У нас на ринку вже кілька років підряд продають восени вже готову нашатковану капусту і одразу натерту моркву. Ви знаєте, це дуже зручно для тих господинь, які живуть у місті і не мають свого города, не мають можливості де виростити оцю капусту. Пішли, купили, посолили, приправили і все. І так само готують квашену капусту. Яку капусту найкраще брати для квашення? Мені найбільше подобається капуста середньопізнього терміну достигання. Вона дуже соковита, вона дуже гарно пускає сік і гарно сквашується. От, а якщо вже брати пізні сорти капусти, вони тверді, в них тверде листя і дуже мало соку. І не раз буває так, що ми капусту нашаткуємо, посолимо, навіть трохи помнемо, а соку в ній нема. От тому я би радила вибирати середньопізні сорти капусти. Капуста нашаткована, морква натерта, можна додавати спеції. Можна капусту підсолювати. Але ви знаєте, віднедавна я почала капусту ще й підсолоджувати. І така капуста нам дуже-дуже засмакувала. Найпростіша пропорція продуктів: 1 кг нашаткованої капусти, 100 г натертої моркви, 1 неповна столова ложка солі і 1 неповна чайна ложка цукру.
А чим ще приправити капусту, тут же вирішує кожна господиня на свій смак. Так само можна дати чуть більше солі, дати менше моркви. Капусту можна квасити з різними ягодами. Можна квасити її з яблуками. У квашену капусту можна закладати крижалки для приготування голубців. Шановні мої глядачі, всі ці рецепти я залишу в описі під оцим відео. Тепер овочі можна трошки помасажувати, пом'яти, щоб капуста почала пускати сік. Я кваситиму капусту у поливаному відрі. Перекладаю капусту у відро. І одразу потроху приминаю її макогоном. Ще одне запитання у мене було. А чи можна спочатку посолити капусту, вим'яти її, а вже потім давати моркву? Можна. Капусту нашаткували, посолили. Зараз виминаємо. Добре. Ось так. А тепер натираємо моркву і додаємо цукор. Вимішуємо і перекладаємо у відро. І утрамбовуємо макогоном, щоб капуста знову почала гарно пускати сік. От подивіться, як капуста гарно підходить соком. То є добре, то є добре. От годинка часу і відро капусти я заквасила. Всі оці обрізки листочків, капустяних моркву зараз переріжу тоненько, додам м'яса і протушкую з помідорками і зі сметаною. Так, а капусту треба ще добре раз пом'яти, щоб сік підійшов до самого верху. Ось так. Подивіться, бачите, як гарно капуста покривається соком. Все. Можна забирати її в кухню. І ось так в кухні у мене стоїть відро з капустою. Бачите, отут біля стола. Під столом також запаси. Бутлі з компотами, бо в погрібі вже місця нема. То я їх отут повистроювала. Завжди під рукою.
А відро ставлю на табуретку. Стоїть біля конвектора, але конвектор у нас ще не ввімкнений. Ми ще конвектор не вмикали, тому що в нас в кухні тепло. Отам біля чайника в мене постійно стоїть градусник. У нас в кухні щодня приблизно 18-20 градусів температура. От, тому що часто працює автоклав і від автоклава йде гарне тепло. От якраз при такій температурі і кваситься наша капуста. Подивіться, бачите, соку багато, і то є добре. Чому я кажу, що то є добре? Тому що капуста справді кваситься у своєму соці. Якщо ми додаємо оцет, якщо ми додаємо соляний розчин, от робимо ропу соляну і заливаємо капусту, це вже буде не квашена капуста. Це вже буде зовсім інша страва. Це вже буде салат з капусти, але це не буде квашена капуста. Квашена капуста має кваситися у своєму соці. Саме для того ми беремо найкраще ми беремо середні або середньопізні сорти капусти. Я повторююся, але це дуже важливо. Якщо ми нашаткували капусту і соку дуже-дуже мало, зовсім його нема, капуста не покрита соком, значить це пізні сорти капусти. Якщо з'являється слизь, і таке часто трапляється, значить нашаткували ранньо стиглу капусту. Вона для квашення зовсім не підходить. Така капуста дуже швидко псується і потім її доведеться викинути. Тому звертаємо увагу на те, яку капусту ми вибираємо для квашення. От подивіться, скільки тут соку. І так багато соку не за рахунок того, що ми дали багато солі, от, а тому, що капуста сама по собі соковита. А ще бо ми її підсолодили. До речі, краще солі дати трошечки менше, ніж пересолити. Тому що, якщо капуста буде пересолена, її доведеться промивати. От, а це вже буде також зовсім інший смак. Не раз читаю запитання, що робити. Пройшло 2 дні, капуста зверху суха. Що робити? Як врятувати капусту? Значить, все-таки це були пізньо стиглі сорти капусти. Що можна зробити? Знову ж таки, макогоном, руками добре вминаємо капусту. Вминаємо, вминаємо, мнемо її, щоб все-таки сік почав виділятися. Якщо ви не давали цукру, додайте цукру. Цукор допоможе капусті швидше забродити, швидше запустити процес бродіння. Що робимо далі? Беремо широку тарілку, от так, щоб вона сюди добре вмістилася в наше відро. Або ж кришку від любого посуду, але посуд має бути поливаний. Дорогі мої друзі, ще одне уточнення.
Капусту заквашуємо лише у поливаному відрі. І на інший металевий посуд не підходить, лише поливаний посуд, щоб капуста не окислялася. Так, поставили велику широку тарілку або кришку від якогось іншого посуду, просто щоб вона отут вмістилася, і зверху тягарець. Тягарець може бути різний, це може бути навіть найпростіше 3-літрова банка з водою. Вона важка, поставили зверху і все. В бочки колись навіть ставили камінці. Гарний великий камінець, важкий, добре помитий, ставили камінці. А накривали в бочці капусту, притискали дерев'яними кругами. От, ну це якщо хто готує у великі порції, хто заквашує. А я вам розказую про ось таку невелику порцію на 10-літрове відро. Якщо навіть і це не допомогло, і капуста не пустила соку, ну, бракнуло їй отого соку, який є там десь на дні капусти, не покриває він всю капусту, ну тоді заливайте солоною водою, рупою. Але це вже буде не квашена капуста, це вже буде трошечки інша капуста. Ну просто, щоб врятувати всі продукти, щоб вони не зіпсувалися, тоді на літр води дайте повну чайну ложку солі, розчиніть і долийте до самого верху. От. Ну і тоді вже капуста буде у вас у солоній рупі. До речі, хочу уточнити, що на ось таке 10-літрове поливане відро у мене пішло майже 10 кг капусти і трошки менше кілограма моркви. Ще одне запитання: скільки кваситься капуста? Капуста при температурі 18-20 градусів буде кваситися протягом 10 днів. Якщо навіть ви зустрічаєте рецепти швидке заквашування, чи на третій день заквашена капуста готова, це не квашена капуста, це буде зовсім інша страва. Щоб почали виділятися молочно-кислі бактерії, на це потрібен час. Капуста починає на третій-четвертий день випускати гази. От саме дуже важливо з другого дня робити в капусті проколи. Знову ж таки, найкраще беремо дерев'яну лопатку і ось так до самого дна робимо ось такі проколи. Ось, щоб випускати, от подивіться, бачите? Ну, це я тільки-тільки поставила. От.
Починають виділятися бульки. Але найактивніше оці гази будуть виділятися після третього дня. І якщо казати, що на третій день капуста вже заквасилася і вона вже готова, це ще не буде квашена капуста. Це буде салат з капусти, але це не буде ще квашена капуста. Капуста повинна вквашуватися більше тижня. Такі проколи я роблю зранку і ввечері, 2 рази на день. От, це дуже важливо, тому що коли ми робимо проколи, ми допомагаємо бактеріям краще бродити, а ще ми виганяємо горич. Що це таке? Коли капуста бродить, вона, якщо не робити оці проколи, не давати гарного доступу повітря всередину капусти, капуста задихнеться, вона буде гіркою. Коли ми робимо оці проколи, ми навіть відчуваємо такий гіркуватий запах. От, це і є горич капусти. Як то кажуть, треба з капусти вигнати гіркоту, горич, щоб капуста була смачною. Це дуже важливо. Відро з капустою повністю я не накриваю. Залишаю ось так, бачите, так, щоб капуста могла дихати. От. Або ж просто можна накрити відро з капустою марлею. Накрити марлею, збоку її зав'язати і щоразу при потребі марлю забирати. Можна капусту накрити капустяним листям. Шар листя викласти поверх капусти, але обов'язково зверху поставити тягарець, щоб і листя також було покрите соком. Воно гарно вкваситься і це буде окрема смачна страва. Готова квашена капуста уже перестає виділяти бульбашки. Вона стає навіть чуть-чуть прозорою, має дуже красивий колір, залишається хрумкою, а ще оцей сік дуже смачний. І, до речі, і квашена капуста, і оцей сік квашеної капусти дуже-дуже корисні, якщо капусту заквашувати правильно, без додавання води і без додавання оцту. Готову квашену капусту можна зберігати або в холодному погрібі, або перекласти у слоїки чисті, накрити капроновими кришками і також винести у прохолодне місце. Шановні мої глядачі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Я щиро бажаю вам мирного неба, готуйте з гарним настроєм, і хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення, а страви, приготовлені вами, будуть смачними і корисними.